А зараз уся правда про шпроти. Як рижани впізнають свої і відмовляться куштувати українські консерви.
Ну, я рижанка, знаю.
Это, ну, чужие, это не наши.
А в кінці програми територія обману піде боротися з магазинами, де продавали отруйну білоруську молочку.
Видите, допустим, я от вас это слышу.
Що ви знаєте про шпроти? Що одні з хвостиками, а інші без хвостиків? Що чим менше шпроти, тим їх можна покласти на більше бутербродів? Чи, можливо, ви знаєте якийсь особливий рецепт приготування цих бутербродів? Яйце, чорний хліб, шпротинка і зелень. Але територія обману зараз вам покаже інший, не золотий бік шпротів. А ви знали, чим небезпечні копчені шпроти?
Плюс еще сливочное масло, плюс белый хлебчик. Так это все, как говорится, в сочетании такая маленькая атомная бомбочка попадет в желудок.
Або чому деякі шпроти не можна вагітним?
Он может вообще не доноситься до сроков своего рождения.
І що отрута, якою отруїли президента Ющенка, діоксин, могла бути у шпротах. Тому територія обману вас зараз і навчить обирати якісний і безпечний продукт.
Диоксин сильнее цианистого калия в 26 раз.
Было очень больно, неприятно, ну, не похоже на обычное отравление.
Кілька місяців тому Максим отруївся шпротами.
Приготовил себе бутербродики со шпротами, взял их, пошел к телевизору.
Біль у спині, в животі та нудота. Він ледь встиг сам собі викликати швидку.
Сделали обследование, взяли анализы. В общем, печень увеличена.
Лікарі запідозрили, винен сильний токсин.
Врачи говорили, что якобы отравление диоксином. Ну, если помните, как у Ющенко было.
І доля правди в словах лікарів є.
Диоксин сильнее цианистого калия в 26 раз по своей вот этой вот убийственной активности.
Бо діоксин знаходили в м'ясі корів. Це довели вчені з Нідерландів. Вони перевірили м'ясо і молоко корів з ферм неподалік сміттєспалювального заводу. Трава навколо в радіусі 15 кілометрів виявилася зараженою. У Китаї перевірили рисові поля поруч із трасою і знайшли в рисі діоксин. Також діоксин знаходили у хлорованій воді, картоплі і хлібі. Заражалися вони саме через викиди газів у повітря. І щоб дізнатися, чи потрапляє діоксин в рибу, територія обману приїхала в Ісландію. 11 ранку в Ісландії щойно встало сонце, і ми одразу приїхали до лабораторії Матіс. Це державна лабораторія, яка слідкує за якістю тут продуктів. Пішли знайомитися. Hello. Пам'ятаєте, ми вже показували експертів цієї лабораторії, коли перевіряли якість риби та печінки тріски.
Як ви купуєте таку гидотну?
Але сьогодні професори цієї лабораторії нас здивують ще більше.
Ми проводимо багато різних аналізів. Тут шукаємо важкі метали в рибах.
Тут ми робимо ДНК-аналізи, щоб дізнатися, чи мутує риба через викиди в море. А ось це лабораторія, де ми шукаємо токсичні речовини в рибі.
І ось цифри, які нам показали ісландські вчені. Діоксин реально небезпечний.
Так, діоксин.
Діоксин – це той самий діоксин, яким отруїли нашого попереднього президента, правильно розумію?
Так.
І серед перевірених зразків найбільше отрути було у рибі, виловленій у Балтійському морі.
Можливо, це через отруйні відходи, які скидали в Балтійське море після Першої світової, або інші забруднення.
Невже і в шпротах теж є діоксин?
Сразу был большой отек лица, щека подергивалась, глаз. Ну, а сейчас уже, конечно, намного все лучше.
Тоді Максиму пощастило, що він встиг з'їсти всього 3 рибинки, бо якщо це і справді був діоксин, то перевищення дози закінчується для всіх однаково.
В течение там каких-то 3-4 секунд, то есть это полностью идет остановка дыхания, сердца.
Але ісландські вчені самі зруйнують версію з діоксином.
Діоксину в балтійській рибі більше норми, але у великій і жирній рибі. Навряд він встигне накопичитися у дрібній рибі, з якої роблять шпроти. Там інша проблема, мені здається, бензопірен.
Трошки зупинимося на шпротах. Ось дивіться, от вони, елітні. В елітних шпротах ви не платите за хвости і за голови. Потім ідуть по градації ризькі шпроти. Вони теж якісні, трошки менше, у них є хвостики і в банках можливі лопанці, тобто якісь пошкодження. І от третій варіант – це звичайні шпроти, шпроти в олії. Вони можуть бути ось такими. До речі, зверніть увагу, що ось ці шпроти в олії, вони всі полопані, риба дуже велика, порівняно навіть з елітними шпротами. І, можливо, навіть не салака, можливо, навіть це підміна, обман. І ось ще один секретик. Якщо виробник хоче похизуватися своїми шпротами, то він їх буде обов'язково запаковувати пузиками догори. Це ось так, дивіться. Тому що на пузі шкіра у риби неймовірно тонка і швидко лопається. Якщо їх кладуть ось так, спинками догори, це означає, що, можливо, виробник трошки щось приховує, багато лопанцю, неякісний продукт. І чим більше золотистого відтінку, тим краще будуть шпроти ці підкопчені. Хоча в цьому є небезпека, тому що саме при копченні виділяється небезпечний та отруйний бензопірен. А давайте запитаємо у виробника. Якщо виробник чесний, то значить він правду розкаже про небезпечний бензопірен. Повертаємось в Латвію. Територія обману спробувала розібратися, чи є отрута у шпротах і яким ще обманом годують вас. Для цього із Рейк'явіка ми летимо в Ригу. Зараз ми знаходимося у 100 кілометрах від міста Рига. Повертаємо на завод, який є одним з найкрупніших виробників рибних консервів і, зокрема, шпротів.
Тут нам пообіцяли розповісти усю правду про шпроти. Чому ті, що виловлені взимку, краще за ті, що улітку. Як правильно обрати банку і найголовніше – бензопирен. Чому це отрута?
Для шпрот используется только килька и салака. Для крупных шпрот только салака.
Виявляється, у шпроти можна класти лише два види риб, скаже Генрі Бабріс, контролер цього підприємства.
На этой линии у нас происходит сортировка рыбы. Здесь сортируется рыба и по размерам, и по качеству.
Дрібна і середня риба йдуть у звичайні та ризькі шпроти. У дорогі консерви, наприклад, шпроти царські, імператорські чи віп-шпроти, як вже там їх називає виробник, туди кладуть лише крупну і цілу салаку.
Поврежденная кожа, это уже идет в отходы, для шпрот не годится категорически.
Контролер клянеться, на його підприємстві те, що пошкодилось чи упало, то вже пропало.
Она все...
Самое лучшее, да?
Это уже отсортировано, да.
Але територія обману знайшла брак. Там вот это повреждена, да, или что?
Да, механические повреждения случаются, и это тоже человеческий фактор.
Людський фактор, пояснить нам Генрі, допустимий, але лише у простих шпротах. Віп-продукт додатково перебирають вручну. А вот на этом коптите, да?
Да, мы коптим только ольхой. У ольхи самые лучшие вкусовые качества, нежный дым и бензопирена меньше.
Тобто виробник визнає, бензопірен є, і він отруйний.
В больших количествах, да, но мы все жарим дома котлеты, в которых норма намного больше.
Бензопирена?
Все, что имеет черную корочку от жарки, во всем есть бензопирен. Очень много его в тех же самых котлетах. В растительном масле даже есть бензопирен уже в бутылке. Да. В черном хлебе. Дома никто этого не проверяет.
Як дізналася територія обману, отруйний бензопірен також є у розплавленому асфальті, цигарках, копченому м'ясі та рибі, у шашликах та смаженому насінні, можливий навіть у каві, чаю, шоколаді і точно є в олії і майонезі.
В котлете может достичь даже 50 и больше единиц. Дома никто его не проверяет, и все едят, и все радуются.
Бензопірен, як пише Вікіпедія, отруйний у будь-якій кількості, навіть входить в першу групу небезпечних елементів, де також є, наприклад, ціаністий калій. Але ніхто не може пояснити, чому ж такий отруйний бензопірен не вбиває миттєво. Хоча у багатьох продуктах харчування на нього встановили жорсткі норми.
Все, что мы дома жарим, все, что имеет коричневую корочку, во всем есть бензопирен.
Тому тут на латвійському підприємстві навчилися зменшувати кількість бензопірену вільхою або рідким димом.
Бензопирена нету, но вкус из-за этого тоже страдает.
А територія обману зараз і перевірить, як страждає смак. Ми запропонуємо шпроти українського виробництва, ті, що праворуч, які не копчені, а сушені, і латвійського, копчені вільхою, вони ліворуч. Ми думали, що розпізнати шпроти рижанам буде дуже важко.
Але вони в шпротах тямлять так само, як ми в салі.
Рижские, они желтенькие. Ну, я рижанка, знаю.
По-перше, дві реально однакові для нас з вами консерви для рижан були навіть різного кольору і відтінку.
Наши более золотистые, да.
Золотистый более.
Желтенькие такие.
По-друге, ніхто з учасників експерименту не відмовився спробувати латвійські шпроти. А ось від рибки українського виробництва рижани крутили носом.
Но это не очень свежее.
И золотистые вот это.
Давайте попробуем вторые.
Я знаю их. Это, ну, чужие, это не наши.
Тож тепер ви знаєте, як обрати якісні шпроти, що у копчених є бензопірен, де більше, а де менше, і можливий навіть діоксин, якщо рибу виловлювали у забруднених регіонах. А щоб ще раз прочитати інформацію, як же обрати якісні і правильні шпроти, заходьте на мою офіційну сторінку у Фейсбуці Олексій Душка, 1+1. Тепер ви знаєте, як обирати мінеральну воду, як правильно тестувати ікринки червоної ікри, які шпроти купувати, а які ні, і яке вино ставити собі на стіл. А зараз територія обману. Нарешті результати аналізів білоруської молочки.